Вітаю всіх на пасіці в Яру. Бажаю миру, здоров'я і мирного неба нам усім. Сьогодні у нас тринадцяте лютого. Зимівка проходить вдало. У нас закінчились морози. У нас було мінус п'ятнадцять і вище місцями. І зараз побачимо, чи є розплід, чи треба було утепляти. Всі казали перед морозами срочно утепляйте, бо буде проблема, бо і почнуться морози, буде споживання кормів, буде велика влажність. І на даний момент я деякі сім'ям я вже закрив сітку. Зараз ще які трошки закрию всім, які ще трохи залишилися, а остальним більшість буду лишати на відкритій, на відкритій сітці, так, і вони будуть до кінця. На даний момент я не знаю, але в більшості ще, я думаю, що в мене розплоду ще немає. Є, скоріше всього, може вже якісь матки почали сіяти. І зараз де буде холодна криша не відчуватися, я так і буду залишати далі. А можливо, і зараз буду вже ставити зверху пленочку, утепляти трошки. Разом ми зараз глянемо. Всіх лякали Ютуб, утепляйте мор- морозом. І що мороз зробив моїм бджілкам? Аж нічого, сидять ще ось у клубі. Ось така сімейка, вже клуб чуть-чуть починає розпадатися. Тут, можливо, і вже можливо почала. А ну, ух, тепла не відчувається, але все одно закриємо і трошки утеплимо. Слідуюча сім'я. Тут наче чуть-чуть легеньке тепло є. Значить, тут будемо зараз утепляти цю сім'ю. Клуб майже, майже розпався. Цій сім'ї. Тут не відчувається взагалі тепла. Раз, два, три, чотири, п'ять вуличок. Тоже не відчувається тепла. Це посильніше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість вуличок плотно. Ще сидять. Чуть-чуть відірвалися, чуть-чуть, а може і не відірвалися від отак.
А ось сім'я. Я не знаю, як це я так затупив, лишив відкритий верх після морозів. Морози. А ну глянемо, що мороз зробив з ними. А нічого мороз з ними не зробив. І був, був відкритий, відкрита кришка. Ось так ще сидять біля передньої стіночки. Ну, будемо вже їх накривати і утеплювати, скоріш за все. Тут у нас карніка. О, отут вже відчувається трошки тепло. Ось так. Сидять вони. Оцих їх треба утеплювати. Даже, о, аж за заставною сидять. Ось місцева відводочок. Рівно три вулички. Ось вони так сидять. І нема ні заставних, нічого. Просто три вулички перезимували. Прибули ще не біля передньої стінки, їм тут ще кормів. Воно відкриємо. Кормів достатньо, ну так можна відірватися. Ой. Кормів достатньо. Тут місцева. Теж не відчувається холод. О, плотненько ще сидить в клубі біля передньої стіночки собі ще, ще навіть і не думає вона, напевно, розпадатися. Тут теж не відчувається взагалі тепла, ну тут уже клуб. Ну тут дуже зжата вона сильно. Вона аж на крайніх рамочках і звідти. Ого, і звідти тут треба, мабуть, поставити рамку. Це скоріше зараз поставимо рамку і утеплимо їх. Тут теж місцева тепла не відчувається. Ну що вони так тихо. От біля передньої стіночки собі сидять. Спокійно ще в клубі. Як сіли з осені, так ще й до цих пір сидять. У нас уже вечір. Це прийшов з роботи, хотів подивитися пару сімей, позакривати дніще, утеплити деяких. Приходжу з роботи пару, накриваю скільки вспіваю, закриваю сітку дно. Але який ми можемо зробити висновок по зимівлі? Зимівля в нас, ну, супер пройшла. Сім'ї сидять ще, більшість сидять ще в клубі. Але кажу, що якщо матка не починає ще сіяти, то не вспіє нароститися на медозбір. Ну, наскільки мені відомо, Наскільки мені відомо, то щоб бджоли могли брати товарний мед, матки треба починати сіяти за п'ятдесят днів до, до товарного медозбору. Їй достатньо буде набрати цю си-, набрати силу, щоб вона могла дати товарний мед. Взяти, наприклад, якщо вона навіть почне сіяти з першого березня, то е, ріпак починає кі-, цвісти двадцятого в кінці, в кінці квітня, то це достатньо буде. Ось карніка, в якої у нас розплід. Видно, що бджоли забирають канді, тепло, як на грубці. Я не думаю, що ця сім'я краще спрацює, в якої є зараз розплід, чим, чим та, в якої, в якої нема розплоду. Уже, мабуть, вечеріє не буде видно. Але ось теж українська степова сто двадцять п'ята лінія тут сидить ще біля передньої стінки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість вуличок. Вона піднялася в другий корпус на рутах. Ось так ми і зимуємо. У нас вдала цього року зимівля. Я думаю, якщо вдала зимівля, буде і вдалий сезон. Добре. Всім бажаю далі вдало дозимувати, вдало зимувати, хороших медозборів і хай нам всім щастить. На все добре.